Скільки, кажете, вам років, міс Годвін?
Мені 18.
Ви така юна.
Якщо я достатньо доросла для виховання дітей, то з ручкою і папером впораюсь.
Дивний вибір теми для юної леді. Вам не здається? А коли ця леді виявляється дружиною, супутницею містера Шеллі?
Ви хочете сказати, що роман належить містеру Шеллі?
Можливо, ви маєте інші роботи для порівняння?
Це моя історія. Чи ви питали про це містера Шеллі, коли він вперше до вас прийшов зі своїми роботами? Або ви подібні образи залишаєте спеціально для юних жінок? І ви смієте піддати сумніву здатність жінки пережити втрату, смерть чи, може, зраду? Усе, що є в цій історії, моїй історії. І ви би це зрозуміли, якби дійсно оцінювали роботу, замість того, щоб оцінювати мене. До побачення.